Доброго часу, чарівники і чарівниці! Вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Це вводне відео, нам можна назвати його інтро-відео, спеціально для нового плейлисту «Послання Санта Муерте». От, основною колодою в цьому плейлисті буде оця от колода Санта Муерте. Тут ще написано Book of the Dead, книга мертвих. Така приписка до цієї колоди. Я трошки розкажу про богиню Санта Муерте для тих, хто не знає, можливо, буде цікаво, можливо, для тих, хто шарить, ви почуєте якусь нову фразу для себе, щось новеньке, або просто освіжити свою пам'ять стосовно цієї богині. Тож починаємо. І так, Санта Муерте – це мексиканська богиня. Дослівно перекладається Санта – свята, Муерте – це смерть. Вона дуже популярна, особливо в Мексиці, в деяких іспаномовних країнах і навіть в Іспанії. У неї, в принципі, є навіть жреці і жриці її культу в деяких країнах, навіть на офіційному рівні таке зустрічається. Вона, знаєте, в чим її прелість? В тому, що до неї можуть звертатися за допомогою абсолютно будь-які люди будь-якої національності і віроісповідання, вона приймає всіх. І якщо, наприклад, ви практикуєте багатобожжя, наприклад, то вона не одна з таких ревнивих, назвемо це так, богів, яка хоче, щоб їй надавали перевагу. Вона може і, ну, якщо вірити, звісно, в ці всі легенди, вона може і ну, не ревнувати, скажімо так. Я не знаю, як сказати це коректно, вибачте, я підбираю слова, тому що я не хочу, щоб когось там тригернуло, хто особливо віруючий. Ну, особливо віруючі навряд чи будуть дивитися відео з картами Таро. Це взагалі окрема тема для іншого відео. От. Що можна про неї розказати? Є така легенда, що, наприклад, Бог, коли бачив, що люди страждають і хотів їм якось допомогти, він вибрав одну красиву дівчину мексиканську і надав їй такі сили стати як святою смертю, щоб вона допомагала перейти, зробити перехід з цього світу в інший світ, там, де немає страждань. Це так умовно можна так зім'ято розказати її легенду. Вона Культ Санта Муерте – це мікс католицтва і мікс язичницьких вірувань, які були на території Мексики ще до того, як вона прийняла католицтво. А що ще можна сказати? Деякі практикують вівтарі Санта Муерте, у мене такий був, але він був занадто мощний, я просто не могла його витримувати, тому що він був прям в моїй спальні, і я потім з плином часу зрозуміла, що вівтарі якісь некротикою краще в кімнаті, де людина спить, не ставити, тому що у мене було таке враження, наче я як на кладбищі заночувала декілька ночей тому, і я розібрала цей вівтар, на жаль, коли у мене буде вільна кімната для практики, я сподіваюся, що це в мене колись буде, я відновлю цей вівтар, але, на жаль, на даний момент я вже його розібрала. От, Санта Муерте можна приносити в дари фрукти, квіти, алкоголь, такий як, наприклад, текіла або ром, можна вино, інколи можна обійтися простою чистою водою і час від часу міняти келих з водою для неї на вівтарі. Просити в неї можна захисту, любові, навіть помсти, вона така. Прихильників у неї дуже багато по всьому світу, і деякі навіть особливо маргінальні елементи їй поклоняються. Тому що, як я вже сказала, вона приймає всіх, і не потрібно для того, щоб вона тебе прийняла, змінювати образ свого життя. От, що ще можна сказати? Ну, мабуть, для інтро я вже наговорила 5 хвилин, цього достатньо, щоб ті люди, які не інсайдери, більш-менш розуміли, хто їм буде відповідати через карти в цьому новому плейлисті. Якщо ви зацікавились постаттю Санта Муерте, ви можете пошукати додаткову інформацію в інтернеті, благо її вистачає. Це дуже цікава тема, і навіть для мене це було додатковим, зараз підберу слово, додатковим стимулом, щоб хоч трошки та вивчити іспанську. Я вже деякий час тому почала це робити.
Це як одна із моїх це як і моя дань цій богині, що я в її честь хочу хоч трошки розбиратися в іспанській мові. Це така, так би мовити, як засвідчити свою повагу до неї. Це мій особистий жест, це не обов'язково, в принципі, але от я так відчула. От, мабуть, все, дівчата, хлопці, завершимо відео інтро і починаємо ворожіння. Дивіться наступне відео в цьому плейлісті, і воно якраз буде конкретно з ворожінням на картах Таро на певні теми, які нас хвилюють. І давайте вже без зайвих церемоній перейдемо конкретно до нового відео з ворожінням. Я з вами не прощаюсь, я кажу вам до зустрічі в наступних відео. Бувайте!